Уявіть, ви бачите кадри руйнувань, фото загиблих і раптом щось у грудях радіє, бо ті, хто нас вбивав, зазнали поразки. Сором чи полегшення? А може і те інше. Християнство і політика, пасивність чи активність. Чи має християнин право радіти поразкам ворога? Говоримо прямо. Є різниця між радістю через зло і радістю, що зло більше не панує. Радіти тому, що хтось помер або зазнав страждань – це темна радість, і вона наближає до помсти. Таке почуття треба визнавати і корити в собі. Але інша радість, коли нарешті припинився геноцид, катування, насильство, лунає не ура за смерть, а ура за те, що діти не гинуть, ура за те, що влада, яка тероризувала, більше не править. Це вже інша категорія, погодьтеся. Радість звільнення, а не торжество над тілом. Що каже Біблія? Псалми Давида містять крики за суд над нечестивими. Це людські молитви пораненого серця. Але Давид не святкував смерті просто так. Він віддавав суд Богові. Ісус вчить любити ворогів і не радіти падінню ближнього. Апостоли закликають до радості, коли правда восторжествує, але не до помсти в серці. Отже, вимір серця вирішує. Постав собі наступні питання. Перше. Чи тішишся через те, що страждання стало законом, чи тішишся, бо нарешті діти можуть жити без бомбардування? Друге. Чи бажаєш помсти, чи бажаєш справедливості і відновлення? Третє. Чи співпереживаєш і молишся за навернення навіть тих, хто робив зло? Практично можна радіти поразці агресії і зусиллям, які дали свободу, це нормальна радість, навіть свята радість. Ніколи не можна радіти людській смерті чи катуванням. Це корінь зла, погодьтесь. Радість має вести до дій підтримки постраждалих, відновлення справедливих судів і молитви за покаяння, бо лише так коло насильства прерветься назавжди. Пам'ятайте, серце, яке радіє поразці зла і одночасно молиться за людей, воно живе по-євангельськи. Серце, яке тішиться смертям, тільки смертям, воно вже не християнське. Напишіть у коментах чесно, що для вас радість звільнення чи радість помсти. Підписуйтесь, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.